Сегодняшняя мета акции – призвать грузинские власти освободить политзаключенных. Потому что Грузия практически возвращается времен Шеварднадзе. В Грузии каждый день идет аресты оппозиции, инакомыслящих, которые не соглашаются политике Бидзины Иванишвили. Уже они до того дошли, что арестовали уже десяти спецназовцев. Это люди, которые герои Грузии, воевали в две тысячи восьмом году против российских оккупантов. И они всяческими поводами, чтобы у них забрать хоть какое-то доказательство против Михаила Саакашвили, Давида Сакварелидзе, Эки Згуладзе. Они всячески намагаются, чтобы они хоть что-то сказали против них. Поэтому мы, мы решили сегодня собраться, довести это в общественность Украины, чтобы они припинили гонение грузинской оппозиции. Мы начинаем пикет с требованием освободить политзаключенных в Грузии. Предоставляю слово господину Игорю Мазуру, офицеру УНА-УНСО, героям ордена Вахтанга Горгасали.
Ми пам'ятаємо ситуацію в кінці минулого року, коли грузинська влада намагалася провести юридичні такі норми, щоб не могли громадяни Грузії їхати в Україну воювати за територіальну цілісність нашої держави. В свій час, коли були дев'яності роки, такі ж дії були з боку української влади, коли я і мої товариші їздили в Грузію і допомагали грузинському народу зберегти територіальну цілісність грузинської держави. Тоді так само Абхазія, Осетія були гарячі точки, такі як у нас зараз був Крим і є зараз Донбас. Після того, як вийшли багатотисячні демонстрації, грузинська влада сказала, що це не стосується тих, хто воюють за українську державу, а тільки тих, хто є сепаратистами. Але вже в грудні, коли я був в Тбілісі, на, коли збиралися учасники бойових дій в Грузії і нас запросили українців приїхати, ми бачили вже певні такі дії з боку спецслужб грузинської держави, які були, ну скажімо, не зовсім дружелюбні. Ми відчували, що ми, Україна, на той момент є такою болючою точкою для грузинської влади. Ми віримо в те, що найближчим часом, коли будуть вибори в Грузії, до влади прийдуть патріоти. Ми, ми віримо в те, що грузини, які зараз є в Україні, вони допоможуть нам йти в Європу, боротися з корупцією, навчать наших військових тому, що їх навчили В американських академіях навчили спеціалісти Збройних сил Сполучених Штатів, тому що ми на сьогоднішній день потребуємо допомоги. Ми стоїмо проти другої армії світу, проти російської армії. І тому сьогодні, об'єднавши сили, ми можемо вистояти і добитися того, щоб і Крим повернувся Україні. Тут є наша татарочка, десь вона тут була. От. І повернулися Грузії, Абхазія і Осетія, щоб були дотримані всі міжнародні угоди, і ми йшли в Європу і були подалі від Москви. Тому гасло «Геть від Москви» і свобода політв'язнів на сьогодні перекликається. Гомарджос!
საქართველოს.
Слава Україні!
გეროям слава!